Чому військовий аспект дуже важливий? Тому що ми продемонстрували, якщо ми вичищаємо військову інфраструктуру Росії саме на російській території, вони просто не зможуть вести операцію проти України. Тобто зараз же задзеркалля існує. Є операція проти України на українській території. Є військова інфраструктура, яка забезпечує цю операцію на українській території. Що таке військова інфраструктура? Це командні пункти, різні рівні командних пунктів, склади з боєприпасами, і інші логістичні хаби комунікації і так далі. Це скупчення особового складу або, по-простому сказати, військові частини, які собі досить комфортно перебувають на російській території, шикуються, проводять там, я не знаю, огляди і, і так далі. І спокійно себе почувають на, і на триста кілометрів дальності, і більше, в всякому разі до Уралу, там ті ж, ті ж догладь. Тобто є можливість знищувати цей особовий склад. Ті ж самі пускові установки «Іскандер». Вони базуються в радіусі триста кілометрів. Якщо вони їх перетягнуть на більше, вони будуть неефективними. Це ще один.
Наскільки найбільш, найбільше їх треба перетягнути, щоб вони були неефективними щодо ураження?
Дуже просто, у них дальність п'ятсот кілометрів. Тобто, якщо навіть на триста перетягнути, у них буде всього-навсього двісті.
Угу.
Вони дуже дорогі, вони не так легко їх виробляти. Тобто їх фактично з заводу направляють на пускові установки. Тобто, якщо ми знищимо кілька пускових установок, якщо вони будуть вимушені перетягнути все, що я називав, включно з П П О, перетягнуть десь на триста кілометрів, то вести операцію стане набагато складніше. Тобто є аргумент такий, ну ви ж коли почали використовувати, Україна мається на увазі, хаймарси, то Росія спочатку так була трошки шокована, потім перетягли всю інфраструктуру на шістдесят кілометрів, на сімдесят там трошки більше, і вони адаптувалися. Так, це правда, але це, по-перше, це час. І от якщо ми говоримо про примушення Росії до якогось початку процесу усвідомлення, що треба не лише ультиматуми ставити, а говорити про реальне припинення війни, то навіть два місяці, поки Росія не може воювати ефективно, це достатньо, щоб Україна могла провести свої операції. Свої операції, які могли би перевернути знову шахову дошку. Я говорю, звісно, про Крим.
Добре, давайте про це ще поговоримо, але ви заторкнули питання далекобійної зброї і дозволу з боку, зокрема, Сполучених Штатів, Великобританії, про них в першу чергу йдеться. На жаль, Німеччина дуже так жорстко заявила, що не буде нам надавати ані засобів, ані дозволу для того, щоб уражати цілі вглиб на території Російської Федерації, знищувати, зокрема, можливості і спроможності обстрілювати Україну.
Цей дозвіл спочатку комунікувався як той, який ось-ось буде надано, але вже події в США, дискусії, інформаційні потоки говорять про те, що, ймовірно, це рішення може бути відтерміновано. І навіть деякі міжнародні медіа досить поважні пишуть, що до зими. Відповідно, питання полягає в тому, що це реакція на заяви і зміну воєнної доктрини Російської Федерації, заяви Путіна, Лаврова, про те, що це буде виз... якщо буде надано дозвіл, то буде визнано участь чи співучасть цих західних партнерів в військових діях на території України, і це дасть можливість вже використовувати ядерну зброю проти і України, і партнерів. Як би ви це прокомунікували, і чи не багато комунікацій щодо планів, дозволів, сил, засобів, тому що інколи так виглядає, що вони якраз перешкоджають можливості отримати правильне, вчасне рішення, і занадто відкритими є самі плани, як з боку України, так і партнерів.
Я хотів подивитися, як Росія наносить ядерні удари по Сполученим Штатам. Але, дивіться, насправді я вважаю, що головною перепоною надання дозволу є внутрішня ситуація в Сполучених Штатах. Тобто, тобто виборча кампанія. Очевидно, що перш за все політтехнологи Камали Харріс не хочуть ситуації, коли українська війна, російсько-українська війна або українське питання, як вони називають, воно стало більш контрастне з точки зору передвиборчої кампанії якраз демократів. Тому що якщо подивитися на їх мітинги, яку тематику вони постійно використовують, там немає України, немає війни, там в основному внутрішні проблеми. І, ну, це можна зрозуміти.
Ну, це запит аудиторії, виборця.
Так, електорату, так. І е, наскільки я розумію, вони сприймають російсько-українську війну як той фактор, який може використовувати Трамп, оскільки відразу логічний ланцюжок іде до Афганістану, до тієї катастрофічної так званої евакуації, про що говорить постійно Трамп, що Байден слабкий президент, що Камала не, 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 не зможе все це е, керувати, оцей хаос, і е, Сполучені Штати втрачають взагалі можливість бути лідером світу, і тому от треба обирати Трампа. І через це е, політтехнологи е, Камали Харріс намагаються це тримати як low profile, тобто українське питання, особливо що стосується ескалації будь-якої, а передача чи дозвіл Україні бити по російським складам, військовим частинам і так далі, по російській території американською зброєю буде ескалація. Ну, це очевидно, що росіяни будуть намагатися це інформаційно роздути, тому що, наприклад, українською зброєю ми б'ємо, ніякої ескалації немає. Все, все добре, взагалі ніхто про це не говорить. Якщо ви спитаєте, яка була реакція російського інформаційного простору на удари по складах, ніяка. Просто уламки якісь впали, Щось там трава погоріла, все. сімсот тисяч боєприпасів згоріли, нічого страшного.
Як на мене, це їхня стандартна поведінка інформаційна, тобто вони намагаються знецінити певні дії з боку, з боку Збройних сил.
А от наші західні партнери вважають, що це може призвести до небажаних наслідків. От буквально тільки що я бачив оцінки, чи ну, публікації, в всякому разі, оцінок американської розвідки, вони пишуть те саме. Недоцільно, тому що це може призвести до непрогнозованих наслідків, що це може призвести до якоїсь різкої реакції. Ну ми ж знаємо, що ніякої реакції Росії не буде. Вона не може бути. Тому що якраз вони хотіли продемонструвати свої можливості. Перед візитом в Сполучені Штати президента Зеленського вони намагалися випробувати свою супер перспективну ракету, яка є копією українського, української сатани, «Сармат».
Угу.
«Сармат» вибухнув, продемонстр... знищив повністю випробувальний, унікальний випробувальний комплекс на космодромі Плесецький, показав, що насправді є вже застарілі ракети «Сатана», яку Україна, які Україна ну, мінімум десять років не обслуговує. Тобто якісь мужики в гаражі обслуговують, а українці сертифіковано не обслуговують ці ракети. А це ядро ядерної е, системи стримування стратегічних ядерних сил Росії. А, а «Сармат» – це копія «Сатани», начебто удосконалена, вона не йде. Вона не, не можуть росіяни її створити. І це був, тобто, блеф російський ядерний, він базувався на цьому випробуванні. Випробування не вдалося. Потім Путін, якщо би «Сармат» спрацював, логічно дуже класно виглядало, якщо Путін виходить, я змінюю доктрину, я тут починаю ганяти всіх своєю ядерною дубінкою, а воно не працювало. Тобто «Сармат» вибухнув, ядерна доктрина виглядала вже не, не серйозно. І в цих умовах, мені здається, що наші американські партнери занадто багато, скажімо так, рефлексують на те, чого немає. Тобто вони кажуть, що ми, мабуть, будемо боятися ескалації, бо це може призвести до непрогнозованих наслідків, бо Росія може вдарити. А, звісно, КДБшники, ФСБшники такі, такі речі люблять, вони бачать страх, вони відразу кажуть, дійсно, ми вдаримо. Ми зараз як вдаримо, хоча логічно спитати, а чим ви вдарите? Ви не можете Вугледар взяти два роки, більше двох років. А ви кажете, що ви зараз що, на Мадрид підете? Ну, тобто, абсолютно неадекватно, на жаль, на, на жаль. Я не, я не впевнений, що американські розвідники, якщо б ми зараз їх тут посадили, попитали, вони реально так думають, те, що вони написали. Але політичний момент так вимагає. Написати, що це недоцільно, тому що це може призвести до якоїсь ескалації.